Знаходишся на парі в коледжі і почув сигнал повітряної тривоги? Запам'ятай головні правила поведінки.
Перше. Не панікуйте та зберігайте спокій. Візьміть ваш рюкзак та одяг, не штовхайтеся, не біжіть. Обережно шикуйтеся у ланцюжок для руху в укриття.
Друге. Уважно слухайте викладача, намагайтеся дотримуватись усіх його рекомендацій. Намагайтеся триматися своєї групи та викладача.
У разі, якщо ви загубили свою групу, підійдіть до найближчої дорослої людини.
Якщо, знаходячись в укритті, відчуваєш тривогу, спробуй виконати прості вправи для заспокоєння, розмовляй з одногрупниками, рахуй, виконуй дихальні вправи.
З сигналом «Відбій тривоги» спокійно шикуйтесь у шеренги та з вчителем прямуйте з укриття.
А якщо сигнал повітряної тривоги застав вас під час онлайн-занять, перш за все повідомте про це вашого викладача.
По-друге, вимкніть комп'ютер або інший ваш пристрій. Візьміть з собою тривожну валізку та мобільний пристрій. Потім перейдіть до укриття. Це може бути кімната, у якій дотримано правило двох стін. Це може бути ванна кімната або коридор, у якому я зараз знаходжуся.
Після сигналу «Відбій повітряної тривоги»
повертайтесь до робочого місця та приєднуйтесь до заняття.
І найголовніше, не панікуйте. Все буде Україна!
Ми цю мить, на ній ми такі класні, життя летить.